Йо-йо, коротше, сьогодні будемо покращувати цю структуру в minecraft. Так, ви видите. У мене фес крута. Та добре, я пошутив, коротше, ми будемо, коротше, сьогодні цю структуру покращувати в minecraft. Як мене один, ну, не знаю, як його назвати, підписник, не підписник, коротше, попросили мене. Ну, коротше, не знаю, як сказати, хто. Не знаю, чи він підписник, ну, коротше, добре. Запитання нема. Погнали, це ми покращимо ще вхід сюди. Я думаю, ну, для цього коротше, краще буде ось ці блоки підійдуть нам. Так, коротше, сюди, сюди ставимо. Такі драбинку, типа драбини зробимо. Ну, я трохи постараюся її покращити більш-менш. Більш-менш, як говориться. Коротше, блін, не то поклав. Коротше, я вже почав покращувати цю структуру в minecraft. Ви хочете сказати, чого я не покращу те, що мене він попросив, я вам скажу одне. Тяжко знайти. По-друге, ви зараз деякі, ну, може не знаю, може ні. Що в розширеннях, типа, є ці світи всякі різні, не знаю, чи то є, я забувся. Просто він в мене напросто не працює. Я можу навіть на кінці відео, можна навіть покажу вам. Хоча поки що у нас тако виходить, так приберемо цей пісок недороблений, нам його не потрібно. Ой, тут поламало ми. Так, тут все добре, так, трохи відстань, пісок в 5 метрів. Ну, добре, не 5 метрів. Пару блоків відстань. Я не буду за 5 метрів робити. Ну, я тут ми таке зробимо. Хоча покажу вам. Так, коротше, ми тут зробили, коротше, ми ще покладемо ці блоки всякі різні. Ну, які різні, блін, блоки. Ну, коротше, будемо будувати, що нам треба. І кажу сорян зразу, що вчора не вийшло відео, просто це як це називає. Я був хворий. Добре, коротше, я був слабий, ну, хворий, можна так сказати. Сказати. І просто за один день виздоровів. Ну, нормально, імба. Просто, бляха, температурка була, реально, я чого без приколу кажу, температура була, блін, 30, цей, 38. Ой, яке 38? Та, 38 була температура, блядь. Ой. Ну, коротше, ви поняли. Та й тому я вчора не зняв відео. Я вже, можна сказати, вже трохи привик, що, ну, буду старатися більш-менше робити вже кожен день відосики. Не знаю чого, вони тепер мене, ну, я поняв чого. Вони тепер взагалі мені вже майже не набирають там по 100 переглядів, так як набирали. Тепер по 6 там переглядів.
По мало переглядів тепер набирати будуть відео. Ну нічого, вернемось, вернемось. Ей, ча короче, нам, ну, ми зробили, нам пофіг, як це буде звідси стрибати, чи хоч далі, нам не пофіг. Ча зробимо сходи сюди. Не лень. Шутка. Я так не роблю монтаж на цьому на відео. Тим більше я ще й не вмію, ну, не фест, типу, вмію робити монтажики. Можна написати який там, типу, вдобний, ну, добрий і вдобний програма там, де щоб монтажувати. Я передивлюсь і, ну. Коротше, ви поняли. А то мені пофіг, щоб для красоти було так, коротше. Представимо, що тут щось типа є, ну, ви поняли, коротше, ось так. Все, далі нам пофіг. Так, ідемо сюди. Ми тут таке зробили. Ой, це мішає, фу, це взагалі говно. Да. Коротше, ну, у нас таке вийшло. Ну, хз, нормально для мене норм. Коротше, ми ча тут ти чо? Ви чо, братани? Чо? Блін, це треба поламати. Так, коротше, і все, останнє так ідемо це все викидати. Цю гнилу плоть. А її більше не потрібно, а тепер ми тут хочемо. Ну, типа я тут ще. Ну, окей. Я тут пороблю з нею. Ну, трошки на дворчику. Ну, це вже норм. Ну, більш не менш. Таке мені не подобаються ці башеньки. Такі собі. Коротше, у мене нічого не дається. І, коротше, ча я все це зроблю і ча прийду, коротше. Це ж треба мені придумати, коротше. І, коротше, йоу-йоу, всім. Ну, ой, блях, муха. Коротше, нам, ну, це не потрібно нам цього. Ми, коротше, візьмемо другі штучки, коротше. Це все тут нормально. Так, зараз це покладемо. Ось так. Так, ось такому це покладемо ось так. Я не знаю, ради прикола просто. Я шучу. Ну. Так більш для мене, здається, буде гарніше. Може. Назад ми нічого не будемо класти, бо, ну, <laughs> ви розумієте. Чого. Так.
Так. Кладемо <clears throat> на цю піраміду, коротше. Надіюсь, хоч це відео наб'є десь там 20 переглядів, хоч. Я вже що я досі закажу 20 переглядів, що просто, знаєте чого? Бо я тоді казав, то там у мене там було по 400 переглядів, ну, по сотках було набиралось, тепер просто. Це відео я знімаю ще у 27 вересня. То може вийти завтра, типа 28 вересня, походу вийде. То не знаю, чи то загрузить, чи ні. Ну, коротше. Як загрузить, якщо сьогодні, то десь ввечері може. Якщо завтра, то десь зранку. Ну, щось типа того. А ми тут кладемо далі це. Щоб чесно, мені вже стало лень це класти, типа. Може, тепер в мене будуть відео взагалі виходити по кожен день, як тоді виходили. То буду більш-менш старатися. І для вас буде ліпше, і для мене буде ліпше, і щось чики-пуки буде. Надіюсь. Надіюсь вернути то все, то, що в мене було. Ну, типу, не спочатку, а цей. То, що було там, де набрав по 100 переглядів, ну це вже не від мене залежить, а від, знаєте, від кого? Ви вже знаєте. Від вас. Можна теж так покласти. Ось так. О, ну так нормально виглядає. Ну, для мене норма. Для вас я не пон. <clears throat> Ой, точніше. Ну, типа, я не знаю, як для вас. Ні, реально, напишіть в коментарях цей. І якісь, типа, ну, які ще структури мені уліпшити і ще цей. Яку мені, як це називає. І, блін, в яких мені, ну, коротше, де мені можна, типу, монтажувати, а то я не знаю. Щоб ліпший монтаж був, ну, типу, можете написати мені в коментарях, хто знає. Або хто це як це називає. Ну, коротше, напишіть в коментарях, хто знає, як, де, в якій програмі дуже, прям дуже, типа, ну, навіть деколи, ну, можна, щоб не все прям так ідеально, але щоб, типа, гарно монтажувати, то напишіть мені в коментарі, я всіх перегляну, там таке.
Я перейшов у виживання, а то так скоріше, як це називає, мені буде ламати блоки. Видите, як зараз мені ламати? Типу, це ж яке ж, типу, ламати, якщо я не поломлю. Просто ви видели, як я там тоді ламав, а то як тепер. Ну, є різниця для мене. Ну, для мене є, бо для вас це просто на секундах просто реально. В секундах це все проходить, а для мене це час займає. Мені вже лень це відкуповувати, я вже не годен, ну, добре, я годен, ну мені, коротше, лень це відкуповувати. Відкуповувати. Блін. Копати, коротше, не, просто. Коротше, але копаємо, що робити. Відео ж буде виходити, буде. Навіть собі не можу уявити, що це таке, типу, ну нормально це. А це що таке може бути? Реально, я по собі не можу це уявити, що це таке там може бути. <clears throat> Ну, не розумію чогось я. Ех, а я копати далі. І нарешті я це все відкопав. І це що таке? Ну, це ми, коротше, від'єднуємо від цього, бо нам цього не потрібно. Це буде не файно. <clears throat> Так. Ага, все, я понял. Ех, і тепер це ми ще маємо ламати. Напишіть в коментарях, хто знає, що це таке може бути, наприклад. Хто знає, хто ні, то напишіть, коротше. Я не розумію, на що це взагалі. Так. Ну, коротше, ми це від'єднали та і все, типа. Ну, що то, типа, нам, ну, як сказати. Коротше, типа, стане. Ну, реально, ми це вже від'єднали і, ну, все, давай. Підемо зараз це, як називає. Дороблювати це. Ну, окей, ну, вже доламаємо це, то вже. Тепер знову це робимо. Ну, що ми доробили так. Ну, воно тако тепер щось виглядає. Ну, не знаю, як вам, ну мені нормально. Тако виглядає навіть ліпше, ну, для мене. Я кажу, у вас можуть бути інакші смаки і все по-інакшому, типу. Інтер'єр я, походу, не знаю. Я мені здається, що я не буду робити. На що мені робити інтер'єр? Ну, може написати мені, чи робити мені інтер'єр, чи не робити мені інтер'єр. Я ж не хочу це, як це називає. Деякі можуть сказати, ну та робити це ж, ну. А знаєте, якось лень трошки. Трохи лень. По-чесному скажу.
Ні. Це ми не сюди кладемо. А ось сюди, сюди, сюди. Щоб вони тут золоті не появлялися, як їх звати. Коротше, ви поняли, моби. Во, точно. Ну, а ми їх проженемо газ звідсика, бо і нам їх не потрібно. Де ця відьма? Алло! Що, испугалась, увидела, що я його вбив і тепер. А... Реально, якщо ти заход. О, все, убив. Так. Так, кладемо сюди. Все, я зробив так. Ну, все, тут таке ми зробили. Туди вхід і що тут ще можна зробити? Я не знаю, якщо чесно. Можна ще тут таке додати. Ну, я реально хз, я не фе знаю, коротше, що можна робити, що не можна. Ну, це, ну, не знаю, коротше. Так, сюди ми ставимо, це сюди. Ну, щоб гарно було, конечно, тако. Тепер це тут. Ну, ні. Давайте, якщо доб'ємо 200 підписників, то що реально, то я його типа відмічу якось, наприклад. Як відмічу, не знаю. Можна якось подумати. Коротше, подумаю. Але я постараюсь його якось відмічити. Якщо у нас буде 200 підписників, то я його відмічаю. Ну, коротше, 200 підписників відмічаю і все. Реально можеш таке зробити, щоб тако гарно було. Просто ради прикола. Ще можна та якби тут покласти, ну. Та якби тут покласти, а тут траву, але мені лень трошки. Так що буде тако, як є. Давай кладь. Оп. Ай, блін, не туди. Ось так. Всю я зробив. Ну, а ви були на каналі Tero. Пишіть ще мені в коментарі, що мені ще було би, ну, покращити, якісь структури в minecraft. Ну, всім па-па-па!